Друзі, вітаю! У мене розпаковка. Нарешті я дочекалася. І зараз подивитися, що я замовила. Давайте дивитися. Ось таке кашпо. Зараз я його повністю відкрию і все вам розкажу. Ну, ось я його вже відкрила. Зараз не так видно, так як вже вечір, але все одно. Ось подивіться, які кольори. Тут є дренажні отвори всередині. Це мені робили під замовлення із арт-бетону. Ось я його поставила. Мені дуже подобається, воно дійсно велике. А це тут мені подаруночок ще. Ось, дивіться, ось такий грибочок, теж з арт-бетону. Це вже ранок наступного дня. Я хотіла показати, як виглядає кашпо на сонечку, тому що вчора ми його забрали, було вже пізно, був вечір, коли я його відкривала. Але все одно, навіть вчора було видно ось ці деталі, кольори, як воно все зроблено. Це робилось на замовлення. Рослини для нього я вже теж замовила, які буду сюди висаджувати. Так що ось така розпаковка в мене вийшла. Якщо комусь цікаво, ось так я натрапила на цей сайт. Потім ми обговорили всі параметри. Далі мені скинули вже готовий виріб. І кому цікаво, я вам залишаю YouTube канал, де я замовляла.